Зрадника та воєнного злочинця Михайла Грицая сьогодні було знищено в окупованому Бердянську, повідомляє прес-служба Головного управління розвідки. Його застрелили. Грицай був родом із Полтавщини, проживав у Бердянську, очолював осередок партії «Соціалістична Україна». Після поневолення міста у 2022 році добровільно пішов на співпрацю з російськими загарбниками та отримав посаду в окупаційній адміністрації. Був так званим тимчасовим виконувачем обов'язків міського голови та одночасно заступником з питань інфраструктури, ЖКГ та паливно-енергетичного комплексу. Але по факту, як пише розвідка, розкрадав державну власність в окупованому Бердянську в інтересах московитів. Розвідники повідомляють, що він був причетний до воєнних злочинів, тероризував населення окупованого міста, видавав окупантам проукраїнських громадян, брав участь в організації катівень на території Бердянська. Грицаю заочно було повідомлено про підозру у кримінальному провадженні, відкритому від 1 квітня 2022 року за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України «Державна зрада». Адміністрація Дональда Трампа додатково спрямувала 2000 солдатів Національної гвардії у Каліфорнії, навіть попри суперечки між губернатором штату та Білим домом щодо розгортання військ. Північне командування США у середу заявило, що міністр оборони Піт Гегсет керує військами для захисту федеральних функцій, персоналу та майна у Лос-Анджелесі. Північне командування США заявило, що військовослужбовці не займатимуться правоохоронними діями та проходять навчання з, цитую, деескалації, контролю натовпу та використання чинних правил застосування сили, перш ніж приєднатися до інших солдатів. Президент Дональд Трамп вже наказав направити близько 4 тисяч військовослужбовців Національної гвардії та 700 морських піхотинців дійсної служби до району Лос-Анджелеса, незважаючи на заперечення губернатора Каліфорнії Гевіна Ньюсома, який назвав розгортання військ захопленням влади. Верховний лідер Ірану Аятола Алі Хаменеї заявив, що не поступиться Ізраїлю, ігноруючи заклики президента США Дональда Трампа до беззастережної капітуляції Ірану та припустивши, що Вашингтон може приєднатися до ізраїльських атак, пише Блумберг. Цитую, американці повинні знати, що будь-яке військове вторгнення Сполучених Штатів безсумнівно призведе до непоправної шкоди, заявив Хаменеї у заяві, опублікованій напівофіційним інформаційним агентством «Фарс» у середу. Дипломатичні намагання Білого дому та серія повідомлень Трампа у соціальних мережах, схоже, свідчать про те, що американський лідер розглядає можливість вступу у війну як знакове рішення, яке може визначити його президентство.
Прямі військові дії США разом із Ізраїлем значно підвищили шанси назавжди припинити шлях Ірану до ядерної зброї, але ризикували би втягнути багатий на нафту регіон у широкомасштабний конфлікт. Перед зустріччю зі своєю командою з національної безпеки для обговорення ескалації конфлікту у вівторок Трамп опублікував вимогу капітуляції Ірану та пригрозив можливим ударом по Хаменеї.
Ми точно знаємо, де ховається так званий верховний лідер. Він легка мішень, але там він у безпеці. Ми не збираємося його знищувати, принаймні поки що.